Всім доброго вечора. Блекаут, сидимо без світла. Вирішив ось протестувати борщ. Борщ був зварений з консервою. Це, так сказати, п'ятдесят на п'ятдесят, трохи рискова справа їсти борщ з кількою на ніч. Ну ось бачите, куски кільки плавають. Зараз будемо пробувати, що воно за борщ. І ми розкажемо вам, чи потрібно готувати борщ з кількою, чи не потрібно. Ну, ну знаєте, ще кілька більш-менш съедобна. Так сказати, ось прийшов до нас Марсик, сидить також любитель, напевно, кілька. Ну цей точно от кільки не откажеться. Бачите, як сидить з розумним лицем. Так, ну, не знаю. Смак нагадує звичайний борщ. Ну, трохи, звісно, є привкуси, ну дивіться, яка квасоля цікава. З чорненькими п'ятнами, це та квасоля, що була в, кіль... в банці з кількою. Оце ось така квасоля. Дрібненька, з якимись чорненькими п'ятенцями. Незрозумілими. Ну, хочу сказати, що борщ реально вийшов, так сказати, съедобний, їстівний. Я очікував, звичайно, значно гіршого результату, але, ви знаєте, можна з кількою споживати борщ. Смак такий досить приємний. Я думаю, що на ніч, звісно, його їсти не потрібно, але вечором, ще за чотири години до сну, звичайно, можна покуштувати борщик. Ну, звісно, банку з консерви десь уже далеко там. Напевно, я хочу за цю консерву що сказати, що у банки з кількою, там пів банки точно квасолі із томатом. Ну, і заливка там, звісно, така, скажімо так, трошки якась вона гострувата, вона якась. Ну, не те, щоб сильно гострувата, ну трохи є. Може, навіть трохи відчувається консервант. Або в мене таке враження інколи буває, що консерва інколи буває трохи пережарена. Таке, трохи перепекли її в банці. Буває таке.
Ну от, що скаже Марсик, ми йому, може, дамо ось спробувати борща, що він скаже. Не знаю. Це вже ми дізнаємося пізніше. Ну, я всім бажаю гарного вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ну, я буду далі доїдати свій борщ.